А вже сьогодні й жовтень завітав, і все навколо стало кольоровим. Він всюди квітами осінніми заграв. Прийшов до нас чарівним і яскравим. Ми дружно жовтень зустрічаєм. Нова шкільна мандрівка знову нас чекає. Ранкову зустріч ми розпочинаємо. Тож скажемо, яке сьогодні число?
Сьогодні перше жовтня.
А хто із вас знає, а чим знаменний сьогоднішній день?
День захисту України.
Захисників ще.
День захисниць і захисників.
Добре.
День Збройних сил.
Ще хто знає?
День, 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 день зброї. День козака.
Молодець, козаків, День козацтва.
День Покрови.
Правильно. Сьогодні, діти, потрійне свято. І День Збройних сил України, і День козаків, і День Покрови. Подивіться, ось календарик, як бачите, висвічується нам перше жовтня.
Осінь похмура. І з дощом. І також сьогодні вона холодна.
Добре. Ось і настав цей осінній місяць жовтень. Осінь уже сповна володарює в полях і лісах. А чи замислювалися ви, а чому жовтень називають жовтнем?
Бо то, що він жовт, жовтіють листя. Тому що все стає жовтим. Тому падають листя. Осінь стає золотіше. Дерева жовтіють.
Добре. Е, назва другого місяця жовтня не потребує особливого тлумачення, правда? І так зрозуміло вам всім, чому жовтий, тому що правді осінь одягає дерева в жовтий колір. В осені є свої прикмети, а саме в цього дня. Зачитаємо їх. Софійка, прочитай першу прикмету.
Якщо до першого жовтня з берези ще не опало листя, сніг буде пізно.
Діти, опало листя з берези, хто бачив? Тут у нас берізка коло школи.
Ні.
Ні, подивимося, чи сніг буде пізно.
Літає багато та Ой, павутині
Далі.
осінні буде теплою.
Е, діти бачили у повітрі павутину?
Ні.
Ні, сьогодні холодний день і павутини зовсім немає. Тому прикметі вір, але перевір. Ось ці прикмети ми будемо і перевіряти. Сказали, що в нас сьогодні потрійне свято, то ми будемо говорити про героїв давнини та сьогодення, про козаків і воїнів Збройних сил України.
Столицею Візантії був Константинополь, зараз це Стамбул в Туреччині. До нашого часу збереглись стародавні храми Константинополя, що свідчать про його минулу красу, велич та багатство. Найвідоміший храм колишнього Константинополя – Свята Софія. Мабуть, саме він надихнув наших предків на будівництво Софії Київської. Слава Візантії притягала увагу всього світу. До столиці цієї християнської імперії стікалися численні паломники, щоб вшанувати святині та помолитись Богу у прекрасних храмах.
Покрову. Е, а хто такі козаки, скажіть?
Козаки це герої.
Угу.
Козаки це рли.
Хвилиночку.
Козаки е, це е, то, що святкують День Покрови.
Ага, люди, які почитають Покрову.
Козаки це козаки це
Так, прошу.
Козаки це герої.
Прошу.
Козаки це герої нашої країни. Козаки це господарі.
Де господарі? Де?
Козаки це господарі.
Де господарі вони?
Тетяна Анатоліївна, ми перше це читали, там було, що вони господарі.
Козаки це
Е, чесність А,
А де господарі? Де? Я ж питаю, де господарі?
я, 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 я.
я не
Там, де хліб рицарі.
Макс, скажи, хвилиночку.
Рицарі.
Рицарі, хай буде.
Ем, ем,
Е, господарі, але я би хотіла почути, де вони господарювали?
в Україні.
О, в Україні. Саме це я хотіла почути.
Козаки це лицарі.
І воїни, правда?
І хлібороби.
Воїни і хлібороби, які захищали свою країну, свою Україну.
Сьогодні ми вам розкажемо багато чого цікавого про козаків. Колись дуже давно на півдні та сході України пролягав незримий кордон із войовничим татаро-монгольським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволило українців. Саме тоді і з'явилось українське військо козацьке. Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками Земель, займаючись одночасно мисливством, рибальством та хліборобством. З часом у причорноморських степах, які називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ. Січ – це така фортеця, усередині якої стояли церква, господарські будівлі і житлові приміщення, курені, в яких жили козаки. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи, а також на ньому козаки голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Символом гетьманської влади була булава. Козаки були вільними людьми, вони називали себе лицарем. Такі
Працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, до сонця потягнись, живота торкнись. Раз, два, три. Свої речі не бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Нас сто грамівочка печінкового паштету. Ось така консерва рисової каші з яловичиною приблизно триста двадцять п'ять грамів. Дві пачки пшеничних галетів, цукру аж цілих три стіки, кава натуральна розчинна і салфетка суха та волога. Всередині нас зустрічає холодна і затверділа каша, їсти яку дуже важко, аж проситься, щоб її нагріти. Поки рисова каша грілася, протестували паштет та галети. сто грамів паштету вистачило, щоб намастити всі галетки. Каша трохи підігрілася і сніданок, можна сказати, готовий. Нагріта каша буде більш апетитніша і смачніша. Пакет можна зробити розчинної кави.
Таку військову позицію бійці зводили близько місяця. Найбільші кімнати рили ковшом, все інше вручну. Окопи простягаються на десятки метрів. Вже у бліндажній спальні чоловік розповідає, коли найстрашніше буває у такій споруді.
Коли йде масовий обстріл, б'ють з усього. І дуже кучно. В них працює дрони, дрон коригує і зразу приходи гарні.
Які позиції у наших хлопців, але, на жаль, не завжди такі позиції, де можна і помитися, і поїсти в смак. На нульовці, як кажуть наші воїни, там взагалі дуже-дуже важко і зовсім немає таких укріплень. Нашим воїнам важко працюється, і козакам важко працювалося колись, захищалося нашу землю, але в них були свої помічники. Тож послухайте загадку і відгадайте її. Здавна людям допомагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Подивіться, там я ж знайшла таку гарну картину, ось поставила біля наших гостей Марічки і Андрійка. Як бачите, також гарний гривастий кінь. Так. Дійсно, запорізький козак, який проводив більше половини свого життя у походах, цінував свого коня і любив його. Друзі, помічники у Зе Се У. Собаки. Звичайно, це пси. Вибухівки, талісман Державної служби з надзвичайних ситуацій, який здобув велику популярність за часів повномасштабної російсько-української війни. А ось це другий собака, він називається Кріс. Кріс – унікальний пес не тільки для України, а й для всього пошуково-рятувального світу. Такса, швидше мисливська собака, але у Кріса складна спеціалізація. Він займається пошуком постраждалих в техногенних завалах. Туди, куди не може людина пройти, собака проходить і відшукує, чи є ще там люди під завалами, чи ні. І багато життів йому вдалося врятувати, тому що він вказав рятувальникам, що там ще є хтось живий. А як ви думаєте, хто ця собака, що вона робить?
Вона спасає людину.
Спасає людину.
На воді. Найда, водолаз Найда, вівчарка Найда рятує потопаючих. Також вміє шукати міни у воді. Ця помічниця врятувала вже майже сотню людей.
Переможні. Сильні. Мужні. Я. Переможні.
Непереможні.
Непереможні. Добре, це я.
Захищають нашу воду.
Сильні. Самі сильні наші. Самі е, добрі.
Е, Козаки і наша воля, вони разом і вони захищають нашу землю.
То, хто ще має бажання сказати, які наші воїни?
Щоб українці вернулися додому.
Ти вже хочеш побажання їм сказати?
Ем, ем, щоб війни закінчилась.
Давайте скажемо побажання, які?
Непобедимі. Непобедимі.
Ага, непереможні.
Я хочу, щоб воїни повернулись до своєї родини. Я хочу, щоб ті, хто е, були на війні, вони ніколи не помирали.
Угу. Так, Христинка.
Я хочу, щоб наші воїни були мужні.
Так, прошу.
Щоб Україна перемогла. Хочу, щоб Україна теж перемогла. Миру.
Так. Що побажаємо? Ми вже перейшли до побажань.
Добра. Щоб, щоб їхні мрії здійснювалися і вони повернулись додому. Щоб вони повернулись додому. Щоб Україна виграла.
Софійка.
Я бажаю, щоб вони повернулись додому. Я бажаю щастя.
Угу.
Я, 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 бажаю, я бажаю їм, їм миру.
Я бажаю, щоб вони добре жили.
Я бажаю, щоб вони перемогли в цій війні. Я бажаю, щоб вони повернулися додому з щитом. Я бажаю, щоб вони повернулись цілі.
Добра і щастя. Я бажаю, щоб е, та діти тата по, е, ну, повернулися додому з війни до дітей.
Їм були щасливі. Вони були щасливі.
Щасливі.
Щоб, щоб перемогли.
Бажаємо їм швидкого повернення до своїх е, дітей, сімей. Слава Україні! Дякуємо незламним воїнам.
Ой.
Покажіть сердечко в знак прихильності.